Ой, здається, я зламала іграшку хлопчика, а там щось всередині класнуло. Так, давайте я обережно заберу ведмедика і спробую винести його до лісу.
Шикарний план. А за твоєю мамою ми потім будемо доглядати.
Що сталося? Так, Шура, не ворушись. Зрозуміла, не ворушись, що б я не сказав. А що ви збираєтеся сказати? Є підозра, що ця іграшка замінована.
Навіщо ти взагалі схопила цього медведика?
Бо я думала, що то ганчірка. Чому ти плюшевого ведмедя від ганчірки відрізнити не можеш?
Так, замовкніть обидва. Послухайте, ми знаємо, що то за міна може бути. Може, її рідким азотом можна заморозити.
Негайно всі вийдіть звідси! З усього корпусу теж!
Так, виходьте, просто виконуйте наказ, виходьте звідси і все.
Слушна думка, тебе вона теж стосується.
Я нікуди не піду. Я буду з тобою чекати саперів.
Ти обіцяла слухатись мене. Йди звідси, Рут.
Я тоді не пішла. І зараз тим паче нікуди не піду.